Як вести бізнес з легкістю? Це питання, яке турбує мене з самого початку моєї підприємницької діяльності, і все моє бізнес-життя я так чи інакше іду до цієї легкості і намагаюсь заразити нею всіх інших жінок навколо мене. Ми дуже багато маємо переконань в голові, і я чула сотні разів про те, що вести бізнес з легкістю неможливо. От подумайте і згадайте всі переконання, які у вас є щодо бізнесу. Я не можу вести бізнес з легкістю, тому що. І випишіть собі все, всі ті причини, чому ви не можете вести бізнес з легкістю. І це далі вас наштовхне на думку, що дійсно всі обмеження у нас в голові. Чи вірите ви, що існують жінки в бізнесі, які ведуть бізнес з легкістю? Чи вірите ви? Якщо ви в це повірите, якщо ви знайдете такі приклади, ви допустите в своє життя оцю можливість того, що насправді для когось це можливо. І перейдете на наступний етап, коли для когось це можливо, а для мене ні. І далі ще раз випишете свої переконання. Я не можу вести бізнес з легкістю, тому що. І далі, крок за кроком, працюючи над своїми переконаннями, ви будете все ближче і ближче до цього прекрасного відчуття, коли ти ведеш бізнес з легкістю. Я можу сказати, що причина, чому ми не ведемо з вами бізнес з легкістю, суто у нас в голові. Я впевнена на сто відсотків, я доводжу це щодня свої, своєю роботою, своїми бізнес-проектами, своєю роботою з жінками-підприємицями, моєю спільнотою Заграва Вімен, дівчатами, які крок за кроком в такій великій роботі над собою приходять до легкості в бізнесі, до насолоди бізнесом. Я впевнена, що це можливо. І я доводжу це до собі і доведу це вам, якщо ви цього захочете. Тому першим кроком до ведення бізнесу в легкості є прийняття рішення. Насправді, для всього чого, того, чого ви хочете досягти там чи інакше, ви маєте спочатку прийняти рішення і взяти на себе відповідальність за це рішення. Я приймаю рішення навчитися вести бізнес з легкістю і прийти до цього. Прийміть це рішення. Прийміть і скажіть мені зараз вголос, що я приймаю це рішення. Це буде дуже крутим першим кроком. Випишіть собі все це, випишіть собі стільки разів, скільки треба, говоріть собі стільки, скільки треба, допустіть в своє життя можливість того, що бізнес може бути з легкістю. Знайдіть прямо зараз п'ять прикладів людей, які ведуть бізнес з легкістю. Знайдіть їх, це ваше домашнє завдання. Це уже вам допоможе відкрити трошечки цей ящик Пандори.
Друге, ви маєте зрозуміти, що мій бізнес не дорівнює я. Коли ми сильно ототожнюємо себе з бізнесом, ми приймаємо дуже близько до серця все, що там відбувається, і ці всі відгуки, якісь щось не, не так вийшло, персонал, клієнти і так далі, ми засмучуємось. І ми навантажимо себе бізнесом як тягарем. Ми маємо від цього відійти. Бізнес – це тільки одна зі сфер мого життя. І далеко не головна, вона далеко не дорівнює я. Подумайте, наскільки ви ототожнюєте себе зі своїм бізнесом. Чи хочете ви це змінити? Номер три. Дуже важливий пункт – це полюбити себе і поставити себе на перше місце. Я розумію, що для багатьох із вас це може бути важко. Я питаю у своїх дівчат, жінок, підприємців, підприємець кажу, а хто у вас на першому місці? Ранжуйте. Де ви, на якому ви місці у себе? І я часто зустрічаю думки, коли жінка не на першому місці на себе, у себе, іноді вона на десятому. І навіть коли ви кажете, ну я не на першому, ну на другому, на третьому, це неправильно. Ні діти, ні чоловік, ні бізнес, нічого не може бути у вас на першому місці перед вами. Е, тільки тоді, коли ви полюбите себе, коли ви виставите і поставите себе на перше місце, тоді почнуться зміни в вашому житті. І коли ви будете приймати рішення, а сьогодні я краще попрацюю, чи краще зроблю те, що хотіла для себе. І коли ви будете обирати себе, ваше життя зміниться. Коли ви при плануванні року, при плануванні місяця, тижня, дня спочатку плануватимете свої, свій відпочинок, свій саморозвиток, розваги, своє особисте, ваше життя і ваш бізнес зміниться. Номер чотири. Налагодьте свій work-life balance. Ви маєте чітко розуміти оцю, оце співвідношення між роботою і особистим життям. Багато хто з нас особисте життя ставить на те місце, коли вже от вся робота зроблена, і от якщо раптом щось, якийсь час якийсь залишиться, я собі приділю час, піду там на йогу, на танці, кудись з подружками вийду. Це неправильний підхід. Ви маєте просто змінити цей підхід. Ви маєте конкретно налаштувати свій work-life balance, зрозуміти, скільки часу ви витрачаєте на роботу і коли, скільки часу ви витрачаєте на е, своє особисте життя. Ви мені скажете, у мене немає часу. І ви будете праві, а я вам скажу, систематизуйте свій бізнес, налагодьте процеси, вам стане легше одразу. Ви уже, я точно знаю, прямо зараз можете делегувати тридцять відсотків від своїх робочих справ легко. От зробіть це, це вам буде домашнє завдання номер два. Просто делегуйте тридцять відсотків. Дайте собі ці тридцять відсотків, і ви відчуєте різницю.
Далі, ви маєте на, насправді най, максимально делегувати все те, що ви не любите робити. Так, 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 ви можете жити з позиції «хочу». І що більше ви будете жити з позиції «хочу», то легшим буде ваш бізнес, і то успішнішим він буде, навіть якщо вам зараз так не здається. Делегуйте все те, що ви не любите робити. Дуже легко, дуже просто звучить. А як ви це зробите? А це все повертаємось до пункту один. Ви маєте прийняти рішення. Я буду вести бізнес з легкістю. І ось вам пункт. І п'ятий пункт. Знайдіть собі підтримку. Е, тих жінок в бізнесі, які теж, як і ви, шукають цієї легкості, які теж, як і ви, розвивають свій бізнес, працюють над собою, ростуть і падають, але встають і йдуть далі. Я декілька років тому я шукала таких жінок, я шукала цю підтримку, тому що це неймовірна, неймовірний ресурс. І врешті-решт я вирішила минулого року і створила свою спільноту <clears throat> «Заграва Вімен» для тих жінок в бізнесі, які, розвиваючи себе, які працюючи над собою, над своїм бізнесом, реалізуючи свої власні цілі через свій бізнес, через свій, соці... свій соціально важливий бізнес, вони насолоджуються, вони роблять це в легкості, в підтримці. І тим самим вони розвивають Україну через свою, через свій ресурс і свою енергію. Я створила цю спільноту дев'ять місяців тому, і зараз ми розширюємо свою спільноту і запрошуємо нових учасників. Ми готові ділитися своєю енергією, своїми напрацюваннями і давати більше вам, дорогі жінки. З першого червня у нас зараз якраз вікно входу в спільноту, і з першого червня я запрошую вас приєднатися, запрошую вас спробувати оцю підтримку, спробувати оці, оцей весь ресурс, весь наш інструментарій для того, щоб досягти кращих результатів. А головне, щоб досягти цієї легкості в бізнесі, бо я вам точно кажу, що воно того варто. Успішні результати інших людей дають нам усвідомлення, що все це можливо, і вони нас надихають на звершення, вони підсилюють нашу віру в себе і дають енергію. Це те, що ми робимо. Дізнайтесь більше про нашу спільноту, запишіться на зустріч, поговоріть, відчуйте, прийдіть, спробуйте і оберіть для себе нове життя, життя вашої мрії. Я тут, щоб вам допомогти в цьому.